З давніх давен славилася Україна таким звичаєм, як ворожіння у ніч на Андрія. Ця давня традиція – прекрасний витвір людської фантазії, призабутий сьогодні. Ми хочемо повернути йому життя. Нехай оживе одна із сторінок молодості наших матерів і бабусь.
Ось уже й вечір. Ані хлопців, ні дівчат ще немає. Ех, як подумаю, як ото я ще дівувала. Як тільки зачуєш десь вечорниці, тини тріщать. Не те, що тепер. Он уже скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Ай-ой-ой, куди все поділося?
Дівчатка, дівчатка, скоріш, скоро вечорниці почнуться. Добрий вечір вашій хаті, уклін господині.
Чи веселі вечорниці в нашій Україні? Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у цій хатині
Будуть вечорниці!
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило,
Аби всі були щасливі!
Будем з вами добрі, щирі.
То і будем жити в мирі, тоді всім нам допоможе матір світу.
Матір Божа!
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо. Давайте, дівчата, поспішати, все приготувати, бо пора вже й вечорниці всім нам починати. Наваримо вареників білесеньких, смачнесеньких, та й запросимо у гості хлопчиків гарнесеньких, щоб вони разом із нами дружно працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Ой, які молодці, така гарна Вмощуйтесь зручніше, будьте як вдома. А ви знаєте, що сьогодні такий вечір, який може здійснити ваші бажання? Хочете дізнатися свою долю, дівчата?
Хочемо, хочемо, тіточко.
Ти подиви, які швидкі та розумні. Ну, добре, гаразд, хай буде по-вашому. Може, я тут біля вас помолодію. Так ось дивіться, раніше, щоб дізнатися, хто перше вийде заміж, ставили чоботи до порога. Чий перший на порог стане, та й перша вийде заміж. А хочете, спробуємо і перевіримо?
Давай, давай, давай.
Давай, Оксана, вставай перша. Далі, далі. От молодці.
О, доворожилася, боса додому піду. Хто забрав чобіт? Прошу віддати, а то в ноги зимно.
Може, ще й взути.
Це я вже сама вмію.
А чого ж то нас ніхто не кличе? Зірка перша вже зійшла.
Ходіть, ходіть, ворожити будемо.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна. Який я моторний і у кого вдався, хіба ж даси купу грошей, що поженихався, хіба ж даси купу грошей, що поженихався. Добрий вечір добрим людям.
Ой, я вже думала, вечорниці без хлопців будуть.
Добрий вечір. А то дівчата слова не дають сказати.
А давайте, хлопці, не бились розкажемо, тільки не перебивати і не казати брешеш.
Ось річка сметани тече, а над річкою дерева, замість листя гречані вареники, такі пухкі та свіжі, ніби щойно з печі. А під тими Деревами люди лежать, і як котрий їсти захоче, рота роззявив, а вареник з дерева та в сметану бовть. Винирнув, перевернувся, та й прямісінько в рота, тільки встигай жувати. Вирішив і я до них собі пристати. Підходжу до крайнього, а воно таке розпаслося, що й дихати йому важко. Питаюсь, чи не можна, пане брате, й коло вас прилягти? А він як луп очима і каже: "А ти хто такий? Чим твій батько займався?" Та, звісно ж, хлібороб. А він як крикне на мене: "Йди звідси, тут самі нероби лежать".
А тепер послухайте, що я вам розповім. Подарував мені дід вола. Як пішов я тим волом орати, та й наорав на припічку на три горшки кваші. Та вродили верби, та зацвіли раки, та поспіли в'юни. Як поліз я тих в'юнів трусити, трушу та трушу, та й натрусив цілий мішок тютюну. Пов'язав я той тютюн та й продав по 3 копійки, голова в голову. Та купив я руно вовни, та покроїв заступом свиту, та приклав із подушки комір. Так вийшли такі штани, що й не підіймеш. Бігла полем ковбаса, ковбаса шукала пса, син шукав свою ворону, за
Ми так замучилися, зголодніли, може, нам би чого з'їсти?
Милі гості, прошу сісти.
Вареники будем їсти.
Вареники непогані.
Вареники у сметані. Вас чекають у макітрі.
Вареники дуже ситні.
Білобокі, круглолиці.
З української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро.
Варенички наші з сиром.
Вареники непогані.
Вареники у сметані.
Ану, дівчата, пригощайте хлопців.
Вареники мої великомученики, велику муку терпіли, в гарячій воді кипіли, сиром були понапихані, маслом очі позаліпані. Як є сметанка, то вмочайте, а як нема, вибачайте. Їж, Андрійку, пиріжок, він дуже смачненький, а в нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів наїла, що ти свої пироги клочом начинила?
Чи я не хазяйка, чи не господиня? 7 днів в хаті мила, печі не топила. Рушник на кілочку, сміттячко в куточку, туди хить, сюди хить, за сміттячко 8 кіп, а дев'яту кіпку, щоб вимила тітка. Ідуть люди з міста і з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, обскубаю вороння, ще й перина буде.
Коморі мука, а в річці вода, коморі мука, а в річці вода. Я в коморі, де мука, я на річку, де вода, я в коморі, де мука, я на річку, де вода. Послала мене мати яровеє жито жать, послала мене мати яровеє жито жать, а я житом не жала, в холодочку лежала, а я житом не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, про козака гадала, в холодочку лежала, про козака гадала. Як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак. Устала я мерщій, боки узялася, устала я мерщій, боки узялася, ой, кортить танцювать, така удалася, ой, кортить танцювать, така удалася. Поправила вінок, червону запаску, поправила вінок, червону запаску. Потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка. Хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати.
А давайте в загадки пограємо. Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий.
Та звісно ж, небо, зорі й місяць.
У нашої бабусі сидить дід в кожусі, проти печі гріється, без води умиється.
Та звісно ж, кіт.
Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає.
Так, звісно, ніс.
Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу, тобі й мені.
Так звісно ж, хліб.
Ой, молодці хлопці, всі загадки відгадали.
Ви б нам, тітка, розказали, звідки пішов той звичай ворожити на Андрія.
Добре, розкажу. Від старих людей чула.
Андрій – це апостол Ісуса Христа. Його та його брата Петра Ісус зробив своїми учнями. І обоє вони були рибалками і без вагань прийняли вчення Христа і були наділені властивостями зцілителів. Народ вірив в своїх апостолів, бо бачив їх здібності, які зцілювали людей. І по сей день народ звертається до Андрія Первозванного як до свого зцілителя. А ще в ніч на Андрія Первозванного можуть здійснитися всі ваші побажання. Старі люди казали, що все треба вірити, бо без віри нічого не здійсниться. Отак, мої любі.
30 листопада – одне з трьох важливих свят передріздвяного посту. Перше – введення Марії у храм 21 листопада. Друге – Андрія Первозванного 30 листопада. І третє – Миколи Чудотворця 6 грудня. Ці свята ніби регулюють поведінку людини і певною мірою мають дидактичне значення. Саме від введення починається піст. У цей час молодь навчають різних ремесел, співаючи чи ведучи розмови. Розповідають казки та легенди повчального характеру, в яких засуджується брехня і розпуста.
А тепер давайте паляницю ділити.
А хто ж буде Калитинський?
Хай Андрій буде вартовий, а Кирил писар.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту їсти.
Ось тобі калита.
Їж!
Я кусну.
А я масну.
Стрибайте вище.
Давайте швидше, кусай, кусай. А ну, хлопці, дівчата, давайте заколядуємо. Сьогодні вже й колядувати годиться.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
Царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дякуємо господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у вашій хаті буде гостей багато.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці закінчились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить.
Про шкільниці вечорниці спомин в серці буде жить.
Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони надалі не пішли у забуття. Міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і Множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.